Бажаю здоров'я. Друзі, хочу стисло поділитись з вами своїми думками щодо того, чому саме зараз відкрили кордони для чоловіків віком до 22 років. Знаєте, для мене все очевидно. Дуже багато фактів злочинів та фактів зради цієї влади. Почну з самого початку. У 2021 році приймають черговий антинародний та антиконституційний закон про корінні народи України, яким виключають нас, всіх українців, з переліку корінних народів України. Це факт. Ми, українці, вже не є корінними народами України. Можете перевірити кожне моє слово. Нас юридично виключили з переліку корінних народів України. Залишилось тільки нас позбутись. Що відбувається потім? А потім Верховна Рада на чолі із Зеленським готують плацдарм для запуску ворожих військ на територію України, для реалізації плану очищення територій України. Вони розміновують переправи, мости, пропускні пункти, відводять війська від лінії розмежування. Потім, я думаю, всі ви пам'ятаєте Оман, невідомі домовленості Зеленського та Путіна, потім шашлики і після того повномасштабний запуск ворожих військ на територію України. Підкреслюю, не вторгнення, а саме запуск ворожих військ на територію України з передачею сотень населених пунктів ворогу. В результаті невизнана повномасштабна війна, яка дає можливість внутрішнім ворогам знищити нашу економіку, промисловість, обороноздатність, а також знищити конституційний устрій України. Крім того, дає можливість внутрішнім ворогам влаштувати геноцид справжньому корінному населенню України. В результаті мільйони загиблих, мільйони скалічених. По факту Збройні сили України перетворились на машину по утилізації населення України. Близько 10 мільйонів українців змушені були тікати від війни за кордон. І зараз, щоб вони не змогли повернутися до своїх домівок, їх залякують ув'язненням. Тобто, з однієї сторони, українців винищують, а з іншої не дають і шансу на повернення додому. А ось тепер чому дозволили виїзд молоді. Друзі, це очевидно. Частину молоді у шахрайський спосіб заганяють на утиль, на контракти в армію. А інша частина, здебільшого думаюча та непідконтрольна владі, та частина населення, яка не підпадає під злочинну мобілізацію, якраз і є дуже небезпечною для внутрішніх ворогів. Вони нещодавно відчули велику небезпеку та загрозу з боку молоді.
Ось чому п'ята колона Кремля дозволила виїзд за кордон молоді віком до 22 років. Тому що Україна майже очищена від українців. І по факту залишилось ще декілька прошарків, від яких треба позбутись їм. Українці, у нас немає часу, гуртуймось та починаємо активну боротьбу. Я впевнений, разом ми точно вистоїмо. Слава Україні!